Сьогодні в Києві вже встановлюється на тому місці, де вчора стояли палатки пікетувальників. Сьогодні вже встановлюється новорічна йолка, і люди почнуть дуже-дуже скоро святкувати Новий рік.
Неправильно, дедушка.
Как неправильно?
Поешь неправильно.
А как правильно?
А вот как надо.
Елочка, елка, лесной аромат, очень ей нужен красивый наряд. Пусть эта елочка праздничный час каждой иголочкой радует нас, радует нас. Елочка любит веселых детей, мы приглашаем на праздник гостей. Пусть эта елочка в праздничный час каждой иголочкой радует нас, радует нас.
І ми вважаємо, що е, система, за якою все залежить від волі однієї людини, вона не є нормальною. Ви Такий складний час, який ми живемо, коли фактично країною править хунта, е, протести мають стати нашим звичним життям. Давайте далі боротись і разом святкувати з хорошим настроєм. Права не дають, права беруть!
Потому что мы выступаем с одними лозунгами. Нет никаких прав, которые принадлежат одной категории людей и не принадлежат другой. И права ЛГБТ-сообщества, они тоже не соблюдаются. У нас нет никаких специальных прав. Мы требуем просто полноты всех гражданских, политических и социальных и культурных прав, которые должны быть у каждого человека.
Ми думаємо, що права громадян набагато важливіші, ніж ялинки. Ми сьогодні зібралися, щоб протестувати проти тих негативів, які стосуються кожного українця. Починаючи від дискримінації за будь-якою ознакою і закінчуючи соціальною несправедливістю. Тому те, що сьогодні зібрались такі різноманітні люди, нехай це буде нам в плюс. Нехай наш визвольний рух, лівий, правозахисний, антифашистський рух стане кулаком, об'єднаним із сотень пальців. Свобода! Рівність! Глобальна солідарність! Рівність!